Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потягнулися, за промінчики взялися. Ми посміхнулися сонечку, здравствуй, золоте. Ми друзям посміхнулися і зичим їм добра, доброго зимового ранку. Дітки, нам надійшов лист. А що ж там? Увага, увага! До діток наближається небезпечна чаклунка. А звати її Злючка. Вона хоче посварити всіх дітей. Потребується допомога. Дітки, не пустимо злючку. Покажемо, як ми вміємо дружити, як слід поводитися, коли буває сварка. Дітки, а що ж таке дружба? Дружба – це коли люди бажають бути разом, разом грають, відпочивають, працюють та не сваряться. Погляньте на малюночок. Чи можна сказати, що ці всі діти дружать? Так, можна, тому що вони разом грають, їм весело. А на цьому малюночку дітки пригощають один одного солодощами. Дітки, а зараз погляньте на цей малюнок. Можна сказати, що діти дружать? Так, вони посміхаються, разом будують фортецю, діляться кубиками. Їм весело. Зараз ми спробуємо розгадати секрети справжньої дружби. Перший секрет – посмішка. З чого починається дружба? Так, з посмішки. Приємно спілкуватися з тією людиною, яка посміхається, а не з тією, яка зла і похмура. Я хочу поділитися своєю посмішкою. Наберем в долоньки сміху і пошлем усім на втіху. Я вам її дарую, а ви подаруйте свою іншим діткам, мамі чи бабусі. Другий секрет – допомога. Чи повинні друзі допомагати один одному? А як саме ми допомагаємо? Разом складаємо іграшки, допомагаємо взуватися або зав'язувати шнурки, застібнути гудзики або блискавку. Існує таке прислів'я: друг пізнається в біді. Якщо щось станеться, справжній друг прийде на допомогу. Третій секрет – мир. Може так статися, що друзі посварилися. Через що ще це може бути? Ну, наприклад, не поділили олівці або іграшку. І що ж тоді робити? Звісно, миритися.
Пригадаймо відомі мирилки. Мир миром, пироги з сиром, варенички у маслі, ми дружечки красні, помиримось. Ось іще одна мирилочка. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. А зараз послухайте оповіданечко, яке називається «Добра хазяєчка». Жила була дівчинка, і був у неї півник. Устане півник вранці, заспіває: «Кукаріку, доброго ранку, хазяєчка». Подбіжить до дівчинки, поклює у неї з рук крихти, сяде поруч на ганку, пірячко у нього багряне, гребенець на сонечко золотом виблискує, гарний півник. Побачила якась дівчинка у сусідки курочку. Сподобалась їй курочка. Просить вона сусідку: віддай мені курочку, а я тобі свого півника. Почув це півник, понурив голову, та що вдієш, сама хазяєчка віддає. Погодилась сусідка, дала курочку, взяла півника. Почала дівчинка з курочкою дружити. Пухнаста курочка, біленька, щодня свіже яєчко несе. Кут-кудах, моя хазяєчка, їж на здоров'ячко яєчко. З'їсть дівчинка яєчко, візьме курочку на колінця, пірячко гладить, водичкою напуває, пшеном пригощає. Та якось прийшла в гості сусідка з качечкою. Сподобалась дівчинці качечка. Просить вона сусідку: віддай мені качечку, а я тобі курочку. Почула це курочка, опустила пірячка, засмутилася. Та що ж дієш, сама хазяєчка віддає. Почала дівчинка з качечкою дружити. Ходять разом на річку купатися. Дівчинка пливе, а качечка поряд. Ках-ках, моя хазяєчка, не пливи далеко, у річці глибоко. Вийде дівчинка на берег і качечка за нею. Приходить якось сусід. За нашийник цуценя веде. Почала дівчинка: ой, яке цуценятко гарне. Дай мені песика, а візьми качечку. Почула качечка, залопотіла крилами, закричала, та що вдієш? Узяв її сусід і поніс. Погладила дівчинка песика і каже: був у мене півник, я його курочку за нього взяла. Була курочка, я її за качечку віддала, тепер качечку за песика виміняла. Почув це песик, піджав хвостик, сховався під лавкою, а вночі відчинив лапою двері і утік. Не хочу я з такою хазяєчкою дружити. Не вміє вона дружбу цінувати. Прокинулась дівчинка, нікого в неї немає.
Дітки, а як ви гадаєте, чи була дівчинка справжнім другом? Ні. І тому залишилась сама. Сьогодні ми пригадали та назвали секрети справжньої дружби. Це посмішка, допомога і мир. Потрібно бути чесним зі своїм другом. Як ви гадаєте, наші знання допомогли впоратися з чаклункою, злючкою? Так, вона до нас не прийде. Про ці секрети дружби розкажіть батькам, друзям, сестричкам та братикам. До побачення, до нових зустрічей!